Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. До нас в гості завітала тітонька сова. Відгадайте загадки від тітоньки сови. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Так, це мило. Я овальна, я квадратна, мов метелик пурхаю, спинку з милом чухаю. Губка. Витирають залюбки ноги, руки, малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Так, це рушник. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. Він по зачісках мастак, вас прочеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, що має гребінець. Мило, мочалка, рушник, щітка, зубна паста, гребінець. Як все це назвати одним словом? Молодці! Це предмети гігієни. Я і тітонька сова пропоную намалювати ці предмети. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, простий олівець і кольорові олівці. Починаємо працювати.
Для початку намалюємо губку. Малюємо великий овал. Менший овал намалюємо, це буде мило. Потім намалюємо рушничок. Малюємо гребінець. Проводимо лінію і малюємо гребінчики.
Зубну щітку. Також малюємо лінію. Нам залишилось намалювати зубну пасту. Проводимо лінію. Нам залишилось розфарбувати. Я пропоную вам розфарбувати за бажанням.
Ось такі предмети гігієни в мене вийшло. Мені і тітоньки сові також буде цікаво подивитись і на ваші малюнки. Дякую за увагу. До побачення!